Добрий день, малята! Ось ми з вами знову і зустрілись. Ой, послухайте, хтось плаче. Та це ж Юрчику. Юрчику, що трапилось? Ой, я їв багато солодощів, і тепер в мене болить живіт, і я не знаю, що мені робити. Треба терміново їхати до лікаря, а поки ми будемо їхати, я розповім тобі і всім малятам про здоровий спосіб життя. Щоб мати міцне здоров'я, треба добре та різноманітно харчуватися, а особливо тим, хто росте. Побільше їсти каші, хліба, овочів, фруктів, м'яса, риби, молоко, яйця і поменше їсти жирів, олію, масла, сіль, цукор і особливо солодощів. Це ж чому у Тані щічки свіжі та рум'яні? А тому, що Таня наша їсть і борщ, і хліб, і кашу. Щоб ваші м'язи були міцними, ведіть активне життя. Грайте в веселі рухливі ігри разом з друзями та батьками. Обов'язково щодня робіть зарядку в дитячому садочку або вдома. Не забувай, особиста гігієна – запорука здоров'я. Щодня мий руки перед їжею, після туалету та прогулянки. Слідкуй за своїми нігтями. Не забувай мити голову. Слідкуй за тим, щоб зачіска була красивою і охайною. Щодня вмивайся. Допомагай дорослим підтримувати чистоту. Режим дня – це правильне і чітке чергування сну, приймання їжі, відпочинку, зарядки, ігри та інших видів діяльності протягом дня. Загартування – це дружба з сонцем, водою та повітрям. Загартування водою – це обтирання, обливання, купання і плавання. Загартування сонцем – це приймання сонячних ванн. Загартування повітрям – сон при відкритій фрамузі чи квартирці, повітряні ванни, прогулянки, ігри просто неба. Позитивні емоції – це гарний настрій людини. А що може сприяти гарному настрою? Гарна поведінка, не ображати навколишніх, не сваритися, вміння дружити і грати разом.
Веселі заняття та забави, сімейні відпочинки, хороші звички, добрі та ввічливі слова. А поки ми з вами розмовляли, ми вже приїхали і до лікарні, і нашого Юрчика оглядає лікар. А щоб нам було не сумно, пропоную погратися у гру. Я буду казати вам речення, а ви за мною закінчувати. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку правильно дбати. Кожній ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й правильно спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати. Ну, звичайно, фрукти. За зубами доглядати, дірочки всі залатати. Будете це все робити, перестанете правильно хворіти. Ой, а ось і наш Юрчик. Дякую, малята, я вже не хворію. Лікар мене вилікував. І тепер я знаю, що треба робити, щоб не хворіти. Дякую вам. Діти, а нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!